Медитацію. Медитація така, що ми не будемо там сильно розслаблятися. Якщо є можливість, якщо ви відчуваєте в собі можливість розслабитись, можна розслабитись. Але я вам пропоную ту саму медитацію, яку ми практикували час від часу саме в саме важкі часи війни. Коли медитуєш, не розслабляючись. Воно теж дуже круто працює, дуже круто. Можна не заплющувати очі, можна десь просто повтикати в якусь точку в просторі. Але, врешті-решт, потихеньку, поступово будете заплющувати очі. І може там вдасться якусь частинку тіла трошечки розслабити. Головне – це зручне положення тіла. І ми з вами зараз повністю пройдемо весь шлях від шоку до звільнення від жахливого стану. Я вам не буду пропонувати, що згадайте щось, але просто проговорю, що 3 цикли дихання зараз трошечки відчуйте себе тут і зараз, відчуйте себе в своєму тілі. І далі я вам буду коментувати, що ми робимо, коли ми отримуємо різкий шок. Щось різко сталося поруч з нами, чи десь там поблиз. А нормальна реакція тіла – це завмирання. Після завмирання дуже важливо зробити 3 навмисних глибоких вдиха-видиха. Спробуйте це зараз зробити. Можна уджаї пранаяму тут використовувати, шипяще дихання носом. Наче сопить спляча людина. Такі 3.
Далі вже ви відчули, що ваше тіло проходить кисень, проходить повітря. І далі відчуваємо поступово своє тіло. Відчуваємо свої стопи. Згадуємо навіть, де ваші стопи. Просто стопи згадуємо, ось вони. Відчуваємо литки, ікроножні м'язи, коліна, стегна. Навмисно я буду проговорювати повністю от навіть такий важкий сценарій, який, звісно, не ми з вами, але щоб це було вам як практика, яку ви зможете використовувати і з самими собою, і з іншою людиною. Да? Тому проговорю таку вправу, що якщо вам важко згадати, де ваші стегна, наприклад, да, то можете руками їх напомацки знайти. Ось вони. І через руки відчути ось мої ніжки, ось мої коліна. Да? Тобто можна навіть так, можна такі зробити, ну, прогладити прям ніжки від стоп, плавненько, плавненько, вітаючись, якби то ось моє тіло, ось мої ніжки, ось мої частини, от моя попа, ось о, є, вони є. Далі, якщо якась частина ніг така, що ну, теж наче забута, ну, наприклад, внутрішня поверхня, да, теж от плавнесенько, плавнесенько, клітиночка за клітиночкою, оп, от вже знайшли ось мої ноги. Далі ми шукаємо, згадуємо і усвідомлюємо руки. Да, ось моя ліва рука. Або разом дві руки, або можна по одній ручці, долоні, пальці. Ну, долоні, пальці, ось, от, да, от таку от рух якийсь, да, погратися. Є мої долоні, мої пальці. Далі ліву ручку. Правою ручкою згадуємо ліву ручку до плечового суглоба. Є, можна назад просто прогладити. Ось вона, ручка є. Лівою ручку, праву ручку. Знайшли, ось вона. Або можна, якщо, ну, дивіться, зараз те, що я вам показую, ще разочок, це коли прям, ну, сильно вистрибнули, якби то, з відчуттів, тому далі ми згадуємо таз, живіт, поперек, відчуваємо, усвідомлюємо. Можемо просто собі спокійно сидячи, спокійно або лежачи, згадувати. Ось що є. З приводу до наших з вами вісцеральних практик, і це, що теж дуже сильно відноситься до станів стресових, взяли в обидві ручки свій животик. От прям всі зараз знайдіть свій животик. І от знаєте, коли ми ставимо ручки на свій животик, от таким чином, навіть я покажу. Це що в мене? Сердечко, да? От так от і тримайте свою черевну порожнину. І трошечки свої органи, як би то, слухаємо ми насправді. Оцим сердечком ми можемо, знаєте, можуть виходити такі ледве помітні рухи, які це не ми своїми руками рухаємо органи, це органи рухають наші руки. І от до того часу, поки от вам це хочеться робити. Повністю розслабляємо. І от коли ви відчуєте, от що от наче сердечко пішло так розходитись. Все, живіт звільнився від напружень. Можна такі, якщо сильно напружено цей, то можна в декілька місць там зверху поставити. От. Далі ми робимо таку вправу. Ми обіймаємо себе за нижні ребра.
Продовжуємо повільно, спокійно дихати. Грудобрюшна діафрагма. Відчуваємо, як вона дихає прямо просто от вашим цим звичайним нашим диханням, як діафрагма розкривається, закривається. І саме вже в цьому місці ви вже половину стреса десь забули. І тіло ваше також забуло. Тому що я вам потім розповім саме, чому такі практики, але я думаю, що ви самі вже зрозуміли, для чого сердечко, для чого саме обійма такі, саме обіймашки, сам себе обіймаю. Да? І обіймаючи себе, давайте згадувати повністю всю свою спину. Знизу, вверх. Спина є. Створіть власний намір на захист свого тіла. Саме спина, саме така неконтрольована частина нашого тіла, бо ми на неї не можемо подивитися. Але саме спина, вона якби то відображає, наскільки ми себе відчуваємо захищеними. Людина, в якій дуже часто болить спина, це людина, яка, скоріш за все, тривожиться дуже сильно і багато страху, просто такого незахищення. Тому от спині ви, споглядаючи спину, спостерігаючи відчуття в спині, обіймаючи свою діафрагму, запропонуйте своєму тілу згадати, що навколо вас завжди існує кокон вашого власного захисту. Ваш власний захист.
І створюючи цей кокон, звісно, в нас може виникати одразу таке відчуття, що ну я то наче захищена, а як там мої діти, як там мої рідні. І от просто уявіть собі, що ви створили такий кокон, який є власним вашим, і навколо цього кокона є ще кокон захисту вашої сім'ї. Що все спокійно. 4, 5, 0. Далі робимо глибокий вдих, видих, розкриваємо плечі і кладемо собі долоньку на таку от розкриту, досить розкриту долоньку на грудну клітину, десь посередині. І однією долонькою, або може навіть можете отак поставити дві долонечки. Слухаємо грудну клітину, ребра. Слухаємо, як ребра закриваються, розкриваються, закриваються, розкриваються. Краніосакральний ритм грудної клітини. Якщо є ще якийсь певний страх, то грудна клітина буде хотіти якби то більше закритися, щоб рятувати серце від чогось. Да? Цей страх, який в грудях сидить, да, він може і давати таке бажання, да, закритися, ще більше закритися, сховатися. Але ви слухаєте далі цей ритм, підтримуючи з подякою до свого тіла, з подякою до того, що тіло воно здатно захищатися і хоче бути захищеним, захищатися. Да? І ви дійсно вдячні своєму тілу, що воно на таке здатно, що воно адекватно відповідає реальності. І від цієї подяки грудна клітина теж почне відчувати свою свободу, право вибору, да, свободу робити так, як от хоче тіло, ви його підтримуєте в цьому.
І грудна клітина почне поступово розслаблятися, і ви будете все більше і більше відчувати, як ручки захочуть якби то розійтись. Грудна клітина почне більш повільно так рухатися, ребра будуть вже трошки далі, більше буде свободи всередині грудної клітини, серцю буде більше свободи. І це позбавить вас від там якихось там тахікардій, там іще чогось. Тобто, так. Або ну, навіть якщо ми отак от ставимо ручку, от воно буде таким ритмом відповідати. Далі робимо глибокий вдих і залишаємо одну ручку на груді посередині, іншу ручку ми кладемо десь на перехід, цей атланто-потиличний перехід. Да, десь два пальчика руки будуть на потилиці, два пальчика руки будуть на шиї. Нервова система. В нашому тілі є з нервовою системою багато розмов. Є в нас такі прояви нервової системи, як симпатична і парасимпатична нервова система. Симпатична нервова система відповідає за бадьорість, парасимпатична за розслаблення. Якщо я помиляюсь, одразу вибачте мене, можу переплутати. Але вам не обов'язково запам'ятовувати ці терміни, да, назви. Вам обов'язково зараз своїми ручками піти на рівень нервової системи. Та частина нервової системи, яка відповідає за бадьорість, вона знаходиться от там, де потилиця. Та нервова система, яка відповідає за розслаблення, вона знаходиться, ну, звісно, це все в мозку, але ці проекції нервової системи в грудях за розслаблення це проекція тої розслабляючої нервової системи. От. Краще, якщо рука втомляється, в мене втомилася, можна поміняти ручки. Ну, взагалі це краще робити лежачи, але якщо ви робите не лежачи, ну, так зробіть, щоб все ж таки, якби то, ну, можна було якось руку так не сильно напружувати. І тут у вас ваші дві ці нервових системи зустрічаються. Бадьорість і розслаблення, бадьорість і розслаблення, розслаблення в грудях, бадьорість в потилиці.
І ваша задача, ваша задача слухати зв'язок між цими ручками. Може, ви можете згадати, як дуже часто люди, якби то інтуїтивно, пам'ятаєте, може, там приходить людина з роботи, там, ну, чоловік приходить з роботи, лягає на диван перед телевізором і отак от кладе ручки. Одна отак під потилицю, втора, друга отут і дивиться в ящик. Ну, таке, може, коли-небудь бачила, да? Але це інтуїтивне бажання синхронізації нервових систем. От ви тут, власне, в цьому випадку, ви можете слухати і чути до того, коли вони отак от синхронно почнуть рухатись. Тоді ви синхронізували ці нервові системи, у вас немає такого вялості і апатії, і у вас немає такої бадьорості, яка вас буде колотити. Тобто буде вже синхронізація, нормалізація цих нервових систем. От. Ну, і далі ви робите глибокий вдих, видих. І далі обов'язково деякий час навмисно посміхаємось. Можна трошечки от такі куточки свого ротика трошечки підняти, щоб якби то, ну, не сильно цей, ну, як кому заманеться, тобто як вам ближче, як хочеться, да, щоб ви навмисно своє обличчя розтягували в посмішку. Можна трошки. Можна таку, знаєте, посмішку Будди робити. Вже випрямляється спина, розкриваються плечі. І обов'язково трошечки-трошечки підніміть своє обличчя, зовсім трішечки, да, якби ви подивились на сонечко, заплющіть очі. І уявіть, що ви бачите сонце. І трошки посміхаєтеся сонечку. Розслабляється череп таким чином. Але при цьому всьому ми можемо бути в такому легкому тонусі. Тобто з цієї медитації, якщо нас видірнуть, то ми нічого не втратимо.